Зібрав для чоловіків топовий набір на весну та літо. 5 кращих свіжих ароматів, які їдуть до вас в фірмовій коробці по 3 мл. Перший – Roja Elysium Intense. Суперсвіжий та терпкий бергамот, грейпфрут і зелений чай. Надзвичайно якісний аромат, яким я особисто користуюсь доволі часто. Другий, більш гучний, більш шлейфовий, це Creed Aventus Absolu. Надзвичайно якісна композиція, яка перевершила класичний Creed версію Eau de Parfum. Третій – Verity Spirit of Kings. Ви знаєте, що цим ароматом особисто я користувався приблизно півроку майже з дня в день. Verity – це індійський ананас, червоне яблуко, чорна смородина, дуже красива деревина з моховою базою. 10 з 10 і не менше. Люціус. Цим ароматом я користуюсь прямо зараз. Fragrance du Bois, новинка 2024 року. Також свіжий і зелений, дуже терпкий, супергучний і з крутою стійкістю. Ну і топ по стійкості та шлейфу в цьому наборі – це Risvelium Orto Parisi, аромат, який вийшов у 2025 році. Стійкість та шлейф просто безмежна, замірна якась. Я не знаю, це той аромат, який ви не зможете ні змити, ні відстирати зі своїх речей. Risvelium Orto Parisi.